Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що 11 квітня – це день, коли у світі згадують про хворобу Паркінсона. І не лише згадують, а й намагаються проговорити і згадати, як же боротися з цією хворобою. Знаєте, насправді, от зараз ми буквально за кілька хвилин до ефіру із моєю гостею сьогодні говорили про те, що, мабуть, абсолютно всі хвороби, які існують, які, можливо, і ще й не існують, вони зараз активізувалися, тому що ми живемо у постійному, абсолютно постійному стресі. І не маємо періоду, коли можна було б спокійно просто відпочити. І саме тому всі ці хвороби, вони нагадують про себе, так, і підіймають, так би мовити, голову. Так от, що за хвороба? Це хвороба Паркінсона. Яку природу вона має? І це теж, до речі, неврологія, наскільки я розумію. І як з цим боротися, чи можна запобігти? Про все це будемо говорити з моєю гостю. Це Лілія Звягіна, головна позаштатна неврологиня Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Вітаю вас.
Доброго дня, шановні глядачі.
Так, дякую, що ви долучилися до нашої програми сьогодні, тому що, от так згадую, знаєте, є такі специфічні хвороби, про які часто не говорять. Так, ну там грип, ковід, це все було на слуху. Це такі сезонні страшні речі, які певний час дуже-дуже псували нам життя. Потім хвороби, які є специфічними, ну, про них згадують періодично, так? Але от про хворобу Паркінсона кожного дня точно не говорять. Так? Хоча я розумію, що останнім часом і вона відноситься до того списку хвороб, які молодшують. Чи правда це?
Так, ми сьогодні відмічаємо Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Завдяки дуже шановному і звісному неврологу Шарко Марі, який запропонував цей день, день народження Джеймса Паркінсона, який вперше описав у своєму есе 6 випадків хвороби Паркінсона і пацієнтів з цією хворобою.
Угу.
Він написав клінічні ознаки і дав таку назву, що ця хвороба це тремтливий параліч.
Угу.
І тому для людей, да.
Це так, для людей, я вибачаюся, для людей, які не розуміють специфічно, да, Паркінсон, це так, це простими словами, да, давайте просто.
Я зараз скажу, які симптоми ця хвороба маніфестує. По-перше, ця хвороба, вона визначається повільністю рухів. У пацієнтів становляться м'язи більш тонічними, тобто тонус підвищується, їм складно становиться рухатися, тобто уповільнюються рухи.
Угу.
Тремор – це дуже такий маніфестний симптом. Як правило, він починається з одного боку, потім він розповсюджується і на інші кінцівки. Це відбувається за певні 3-4 роки і таким чином розповсюджується вже на весь організм. Уповільнення, ще є така ознака, як постуральна нестабільність. Тобто пацієнти можуть падати.
Угу.
Чому це відбувається? Тому що тонус перерозподіляється неоднаково.
Слабкість м'язів, так, то угу.
І якщо ми подивимося на цю людину, вона якби нахилена вперед.
Угу.
І рухи ног не встигають за рухами тіла, і вона йде вперед і може впасти вперед. Тому це дуже небезпечно і може призводити до травмування і цього пацієнта. І не тільки тому, що ця хвороба, вона має прогресуючий перебіг. На жаль, ми сьогодні не існує таких ліків, які би повністю вилікували це захворювання. Але ж ми маємо такі медичні препарати, які допомагають пацієнту покращити якість життя і декілька затримати перебіг цього захворювання. Зараз багато йде таких дискусій і наукових досліджень по причині і по етіологічним факторам, чому відбувається ця хвороба. Ну, сьогодні ми не знаємо дійсної причини, але вважається, але вважається, чому вона починається.
Серйозно? Тобто навіть стільки років вона досліджується? Угу.
Але вважається, що ті структури мозку, які відповідають за вироботку дофаміна, вони перестають вирабатувати їх в достатній кількості, а дофамін – це нейротрансмітер, який забезпечує такі зв'язки з центральною нервовою системою, які забезпечують зв'язки екстрапірамідної нервової системи з пірамідною, і тобто ці зв'язки порушуються, і людина становиться менш контрольованою, як в тонусі, так і тремор з'являється, і з'являються інші деякі симптоми, які призводять саме до цієї хвороби. Але ми знаємо, не тільки такі симптоми є, помимо таких моторних проявів, немоторні прояви. Це закріпи, це слюнотеча, це може бути порушення нюху, запаху людина не відчуває. Майже більшість хворих з цією хворобою, вони маніфестують їх клінічні прояви саме з цих симптомів. Але вони не звертають увагу. Ну, закріп, у кого не буває закріпів, наприклад.
Слухайте, ну так, особливо, якщо люди у віці, так, то на такі речі 100% не звертають увагу, так.
Да. На такі речі мало хто звертає, ну випив там щось таке і покращив свій
Роботу шлунку, так.
роботу шлунка.
Угу,
Да. Запахи теж деякі відчувають, ну, менш відчувають, але вони пов'язують, мабуть, з якимись респіраторними захворюваннями, що ще щось таке взагалі там, да.
Слухайте, ну після ковіду взагалі то це таке розповсюджене дуже явище було певний час, тому я думаю, що точно не звертали на це увагу.
Да, так. Але це може бути якимись першими ознаками цієї хвороби, тому що дофамін теж відповідає за діяльність цих нейронів і роботу цих органів. Мало того, дофамін вирабатується не тільки в головному мозку, а в шлунку, саме в кишківнику, тому і такі прояви йому можуть бути. Окрім дофаміна, ще грають роль протеїни, які є патологічними, так називаємо альфа-синуклеїн, які забивають ці нейрони і теж порушує їх роботу і передачу нейротрансмітерів з одного нейрону до іншого.
Скажіть, будь ласка, а чи це хвороба обов'язково людей похилого віку, чи ні? От я не випадково запитала, чи молодше ця хвороба, щоб зрозуміти, у якому віці вже ось такі явища, про які ви зараз говорите, мають викликати насторогу. От з якого віку приблизно? Чи такого немає? Чи...
Прояви хвороби Паркінсона взагалі відбуваються, коли вже 60-80% нейронів не працює. Тобто це ну, прогресуюче, повільно прогресуюче захворювання. І, як правило, це відбувається там від 60 до 80 років.
Угу.
Ну, це такі більш похилого віку страждають люди.
Тобто все ж таки люди такого віку приблизно, да? Угу. Угу.
Але ми зустрічаємось і з молодшими проявами, і коли людина вже має такі достатньо виражені симптоми і в 30-річному віці. Наприклад, в цьому місяці я діагностувала у трьох пацієнтів, які були від до 40 років.
О, ну це зовсім молодий вік, так, абсолютно.
Це зовсім молодий вік, але вже мали такі симптоми, які характерні для хвороби Паркінсона. Мало того, це було підтверджено нашими методиками, які діагностики, які ми застосовуємо в цьому, ну, для кожного хворого, якщо ми підозрюємо, що це хвороба Паркінсона, ми проводимо ряд досліджень неврологічних і діагностичних методів.
Угу.
І тоді ми вже можемо виставити цей діагноз. Так от, у трьох пацієнтів тільки за цей місяць я діагностувала, ну не тільки я, тому що до мене направляли мої колеги, тобто вони вже могли підозрювати у цих пацієнтів хворобу Паркінсона. І для того, щоб бути більш впевненими, ми разом працюємо і застосовуємо новітні методи діагностики. І дійсно було підтверджена хвороба Паркінсона у цих молодих людей. Але я хочу повернутися до перших проявів, як закріпи і порушення нюху. То ці прояви можуть бути за 20 років до явної такої клінічної картини.
Нічого собі. Таке.
Хіба ви не бачите молодих пацієнтів, які з закріпами? Ми бачимо ці, часто, дуже часто вони скаржаться і страждають. Мало того, до хвороби Паркінсона може призводити травмування мозку, що часто виражає, ми зустрічаємо у наших і спортсменів, і людей, які займаються якимись контактними видами боротьби.
Тобто це додатковий ризиковий фактор такий, так?
А сьогодні, на сьогоднішній день, якщо ми маємо багато травмувань військових,
Угу.
окремо я лічно, персонально, я бачу цих пацієнтів кожного дня з травмуваннями головного мозку, і я бачу симптоми хвороби Паркінсона, як тремор одної руки, як ну, та інше, уповільнення рухів.
Пораненнями дуже серйозними, так?
Я це бачу, тобто через деякий час у нього може розвинутися ця хвороба. І це вже буде,
Боже, це жахливі речі насправді.
не 60-80 років, ну, цієї людини, а ми ну, такі військові, яким 30-35 років, молоді абсолютно люди, і вже вони мають якісь такі вже симптоми.
Угу. Ну так, молоді абсолютно ще чоловіки, да.
Тобто ми спостерігаємо за цими симптомами. Мало того, я діагностую це, і я бачу, субстанція нігра, вже є такі атрофічні явища у цих пацієнтів, які отримали травму черепно-мозкову.
Скажіть, а якщо у такому більш молодому віці ще все, от ви бачите вже, чи можна зупинити?
Я скажу, да. Я доскажу, да.
Є...
Взагалі для молодого віку характерно це більш генетична
От хотіла спитати, чи є спадковість?
предрозположеність, спадковість є.
Є спадковість, є спадковість, так.
Да. Навіть я маю такий приклад, коли онук привів дідуся з хворобою Паркінсона, я діагностувала у нього дегенерацію вот этой субстанції нігра, підтвердила це захворювання.
Угу.
І я спостерігаю за такими пацієнтами, якщо вони, ну, приходять з родичами, то я завжди пропоную їм теж зробити це дослідження на предмет того, щоб виявити, да, предрозположеність до цього захворювання.
Угу. Тобто внука ви теж підмітили? Угу.
І у цього онука вже була субстанція нігра, без явних клінічних проявів, абсолютно, ну, здорова людина.
Боже, це...
Але субстанція нігра вже була у нього так, скомпрометована.
Угу.
Тобто, да, тобто генетично, ну, це доказано, це доказано.
Ну, тобто генетично це обумовлено. Ну, добре, а от ви зрозуміла я, от ви побачили, а чим цьому онукові можна допомогти? Чи коли немає симптомів, що можна робити?
Ми можемо щось робити. Так, хвороба Паркінсона боїться рухів.
Угу.
Спорт – це лікування і профілактика, запобігання хворобі Паркінсона.
Але помірний спорт, що без травм, так?
Помірне, помірне, так, <laughs> да.
Що без якихось серйозних травм, я зрозуміла, так?
І навіть сьогодні за кордоном, я готуючись к цій зустрічі нашій, я подивилася, які дослідження проводяться з цього приводу.
Угу.
І дуже цікаве дослідження було доведено, що дійсно спорт і моторна активність призводить до зниження проявів хвороби Паркінсона, тому що рухи, вони стимулюють мозок ну, по системі обратного зв'язку. І таким чином вони, так сказати, призупиняють, ну, повністю неможливо, але призупиняють розвиток цього захворювання. І недаром раніше, коли до ковіда, до війни, у нас працював такий кружок і для хворих з хворобою Паркінсона, які танцювали. Ми запрошували, у нас була дуже в обласній лікарні працювала Ірина Хубетова, і вона запрошувала туди спеціаліста, який займався танцями спеціально для ну, таких хворих, тому що рух уповільнює розвиток цієї хвороби. Зараз я можу привести приклад, дуже гарно працює Експерт Health, теж вони пропонують для хвороб, для таких пацієнтів такі рухливі і вправи, і спеціально вони займаються цим. І ці пацієнти рухаються, таким чином запобігається прогрес цього захворювання.
Слухайте, в прямому сенсі слова означає, що рух – це життя, насправді, так?
Рух – це життя, так, да, так.
Навіть попри якісь проблеми фізичні, фізіологічні, навіть якщо це похилий вік і важко рухатися, але треба себе змушувати це робити, по можливості, звичайно, стимулювати себе, щоб рухатися, тому що це профілактика для багатьох хвороб, і виходить, що Паркінсон теж у тому.
Да, дійсно, дійсно, да. Ми як можливо, да, стимулюємо цих, так. І, да,
Ну, а якщо вже виявили Паркінсон, то лікувати неможливо. Ну, тобто вилікувати неможливо, але підтримувати, підтримуюча терапія існує, так?
Ну, можливо, вилікувати неможливо, але можна підтримувати. Ну, да, я завжди заспокоюю своїх пацієнтів, коли вони знають, що їм підтверджують цей діагноз, багато з них ну, депресують.
Так, зрозуміли. Що це? Що це? Фінал, все, що далі, так, що? Ну, звичайно, так.
Але я говорю, ну, зараз от цукровий діабет, да, наприклад, ми додаємо інсулін чи якісь інші ліки, які от стабілізують рівень цукру в крові.
Угу. Тобто контролювати все це.
І ми можемо це контролювати, і ніхто від цього не вмирає, люди живуть довго і якісно.
Угу.
Те ж саме при хворобі Паркінсона. Якщо не вистачає дофаміну, ми додаємо ці ліки, які либо являються дофаміноагоністами, тобто стимуляторами вироботки цього дофаміну, чи леводопа, який вже є синтетичним дофаміном, який може контролювати і, ну, таким чином додається цей дофамін, і людина існує, і довго живе, і добре живе.
Угу. Угу. Пожиттєво, так, вона приймає такі ліки, але...
Пожиттєво, да. Ну, да, ми варіюємо до дози від самої низької дози. Треба спостерігати за такими пацієнтами. Я завжди контролюю, ну, своїх пацієнтів кожні 3 місяці, тому що ну, треба їх відстежувати, тому що щоб не запустити, ну, коли дозу цю треба підвищити.
Угу. Угу.
І таким чином ми контролюємо і забезпечуємо якісне життя.
Скажіть, а от кількість років якісного життя, чи якимось чином вона пов'язана з тим моментом, коли сказали, що от у людини хвороба Паркінсона?
Ну,
Напряму я маю на увазі, напряму. Чи від цього тривалість життя абсолютно не змінюється?
на тривалість життя це не впливає, да.
Не впливає, не впливає. Напряму не впливає.
Але ми все одно, да, ми все одно ділимо такі на стадії хвороби Паркінсона, від самої такої легкої до самої важкої.
Скоріш про якість говорити, ніж про тривалість, так? Угу. Угу, угу.
Ну, хвороба прогресує, що ми можемо зробити, ну, але цю важку стадію ми можемо уповільнити і якось впливати так, щоб вона була, ну, більш пізніше у цієї людини.
Угу. Тобто цей момент можна відтягувати,
Відтягнути, да. Якщо слідкувати за нашими рекомендаціями, то можна жити якісно і добре.
підтримувати. І скажіть ще, будь ласка, якщо спадкова ця хвороба, то це обов'язково, що діти, онуки, правнуки, чи не обов'язково?
Можуть бути, але це не обов'язково, якщо є якісь там фактори, які впливають на розвиток цієї хвороби, і теж це залежить від того, коли воно з'явиться.
Чи не обов'язково, це не 100%. Угу.
Може з'явитися і в 30 років, якщо от, ну, людина не користується нашими рекомендаціями по якісному життю, по нормальному способу життя, да, робити вправи, не пити, там, не спати достатньо, ну, тобто слідкувати
Спосіб життя взагалі-то, так, кількість руху. Ох, спати достатньо. Зараз дуже складно, насправді, так.
за своїм здоров'ям, але не завжди це можливо. Ну, треба якось так до цієї ситуації приспосовуватися.
А з початком війни кількість хвороб, кількість випадків на хворобу Паркінсона збільшилася?
Пристосовуватися. Ну, вважається в світі, що десь 60-140 персон на 100 тисяч
Угу.
жителів. Ну, в такої населення, да.
Так, зрозуміло, так. Населення, так, кількість населення, так.
В Одесі значно менше, але це означає, це тільки діагностика страждає.
Угу. Угу.
Я, ну, от я бачу, кого до мене направляють наші неврологи, і дійсно підтверджується ця хвороба майже в 80% випадків.
Тобто люди мало звертаються, не звертають уваги і це... Угу. Угу.
Тобто треба більш так звертатись, ну, і до лікарів-неврологів. Іноді пацієнти уповільнюють своє звертання, тому що не своєчасно звертаються, коли вже звертаються, коли вже, ну, так, вони вже третя і четверта стадія бувають.
Відтягують цей момент, так, не хочуть. А ви все ж таки можете от такі три ознаки, там три найважливіші, на які, якщо помітили в себе чи в своїх близьких, обов'язково треба.
Тремор. Тремор.
Тремор перший, це перший, все ж таки, і головний, так? Ми вже.
Перше це тремор і скутість, тому що росте тонус м'язів.
Угу.
Це залежить від багатьох факторів, тому що у одної людини може бути тремор, а більше розвинутий і першим симптомом є.
Угу.
Але він завжди, практично завжди однобічний.
Угу.
Скутість може з'явитися в різних м'язах, і люди можуть це відчувати, і тобто теж на це треба звертати увагу. Ну і також падіння, якщо людина йде і, ну, падає без якоїсь причини, не споткнувся там нічого, теж треба, ну, да, звернути увагу на це.
Угу. Звернути увагу, це означає, що слабкість м'язів розпочне.
Да. Так, постуральне
Україна на якому місці у світі за кількістю хворих на цю хворобу?
Ну, діагностика страждає. Діагностика страждає.
Саме за діагностики не можна сказати, яке це.
Саме з цього, да, ми не можемо сказати, що ми, ну, дай Бог, щоб ми не були першими, <laughs> але це не, ну, неявні такі дані.
Угу, угу. Угу. Просто, як кажуть, да, немає людей абсолютно здорових, є люди, які не до обстежені.
Де не до обстеження.
На жаль, це і про цю хворобу також.
Да. В наших городах дуже багато, ну, і професорського составу, і лікарня, і лікарі, да, дуже, дуже, дуже хорошо і діагностують, і в Києві є.
Дякую. Ну так, спеціалістів досить, так, тому треба просто...
Ну, Майже ми зараз маємо досвід і спілкування з нашими іноземними колегами. Тобто ми в тренді, на наші знання відповідають тим міжнародним стандартам і в плані діагностики і лікування.
Треба просто бути трошки уважними до свого здоров'я всім нам, так, усім пацієнтам.
Але треба пацієнтам звертатися своєчасно, тому ми зараз такі передачі і ведемо. І лікарям, особливо сімейним, не брати на себе відповідальність невролога, не брати на себе функції невролога.
Угу.
Якщо звернулася людина, будьте люб'язні, відправте до невролога, і невролог буде розбиратися з цією пацієнтом.
Згодна з вами. Кожен має займатися своєю справою. Дякую вам.
Так.
Лілія Звягіна, головна позаштатна неврологиня Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради, була сьогодні в нашій студії. Досить детально і зрозуміло пояснила нам, що це таке хвороба Паркінсона, чому сьогодні, тому що 11 квітня – день, всесвітній день боротьби з цією хворобою. Тому просто єдине, що від вас потрібно, це бути трошки уважнішими до свого здоров'я, трошки більше любити себе, так і своїх близьких, якщо побачили хоч якусь ознаку ось цієї хвороби. Нехай це буде краще не вона, і вона не підтвердиться, але сходити до лікаря не буде зайвим задля того, щоб просто попередити чи призупинити ось цей процес. Дякую вам. Нехай у вас буде, мабуть, менше все ж таки пацієнтів, я маю на увазі, нехай більшість будуть здоровими. Але так, недообстеження не треба скидувати, як би мовити, з рахунків, так і треба розуміти, що треба все робити своєчасно. Залишайтеся з нами, бережіть себе, побачимося на Першому міському.